Це у нас оце перша частина антропологічна була таким прологом, да? Для того, щоб ми поговорили вже про як в нас розповсюджувались мови. І е, це е, ще така гарна аналогія, щоб було зрозуміло, що мова, вона скоріш розповсюджувалась, розділялась і множувалась на різні свої види мов, схоже біологічно, ніж як, ну, ми там, у нас є тато і мати, да? І ми один в них вдвох, в чотирьох там дідусь, бабусь і таке інше. Тобто там йде від більшої кількості людей до нас одної індивідуальної людини, особистості. А якщо ми кажемо про, знову ж таки, види, про антропологію, бачимо, що навпаки, да, у нас був цей рудольфієнсіс, а до нього, напевно, цей був Homo georgicus, славозвісний, який вже е, вмів чачу варити, і в якого, напевно, був фермент е, хачапураза, який допомагав утворювати хінкалі і перетравлювати хінкалі в величезній кількості, що іншим представникам людства не вдається, як оцим Homo georgicus та їхнім нащадкам. В нас, напевно, знову ж таки, виходимо з того, що була ця катастрофа з вулканом Тоба, було це пляшкове горлишко таке маленьке, було небагато людей. Напевно, можливо, в них були кілька варіантів, але дуже спільних до однієї мови, які потім почали розділятися. На сьогодні є е, гіпотези, бо, знову ж таки, коли ми кажемо про мовознавство, про лінгвістику, тут нас е, ну, археологія не дуже сильно допомагає, бо е, вивчати праформи слів, ну, як ми тренувалися трішечки минулого разу, коли ми там згадували про Старослав, та як воно йшло до якихось там праслов'янської мови, там, і до там, пра-, праіндоєвропейських коренів. А дуже важко, дуже важко сказати більше, ніж там чотири, п'ять, сім тисяч до нашої ери, які там форми могли бути. Дуже важко. Тобто, знову ж таки, всяке там палеоантропологія та інші, вони, палеогенетика, вони дають нам знання загалом про те, хто міг говорити, хто не міг говорити, але сказати, як і що вони називали, це нам ну, нічого не дасть. А оце дослідження параформ, які беруться із і писемних, які там були там до другого, там, третього тисячоліття до нашої ери, там, і е, з тих мільйонів, там, не знаю, ну не мільйонів, хай буде десятків тисяч діалектів, які є сучасних мов. Мов рахується від там, трьох до шести тисяч в світі є. Просто дуже такий розмитий кордон між тим, що вважати діалектом, що вважати мовою. Одні дослідники кажуть, що це вже окрема мова, а інші кажуть, що ні, це все ж таки діалект. Ну, це приблизно історія схожа на те, як було із цими гомосапіенсами, да, неандертальцями і денісовцями. Хтось казав, що це ні, це все один вид, просто він якось з відмінностями а, морфологічними, а інші, ну, наразі це така думка загальна, кажуть, що ні, це все ж таки різні види. А, вважається, знову ж таки, це не загальна якась думка, але є така гіпотеза макросімей. Тобто у нас є супер якісь сім'ї звичайні, типу нашої індоєвропейської, <clears throat> яка з праіндоєвропейської пішла спільної. І, наприклад, десь в п'ятдесяті, здається, роки минулого сторіччя з'явилася ідея про так звану макросім'ю ностратичну від слова «ностер», який перекладається «наш», тобто якісь наші там мови. До наших, зрозуміло, що оцю індоєвропейську гілку повністю відносили, там частково якусь афроазійську частину і щось інше, яке не відносяться напряму до індоєвропейської. Типу, в них є спільне коріння. Це не, знову ж таки, загальна якась ідея. Інші дослідники, окрім тих, хто заснували цю ідею, вважали по-іншому. Там є ідея, що є а, оце сіно-кавказькі, сіно-тибетські, вони нібито якось по-іншому, це інша макросім'я. Є навіть трішечки, ну скажімо так, прямо пришелепкуваті, які вважають, що є а, амери, америнідна чи якась там америнічна сім'я макро, яка повністю збирає в себе а, всі мови індіанців, які жили і на Північній, і на Південній Америці. Але це дуже сумнівні речі. В принципі, знову ж таки, як ностратична, це гіпотеза. Просто людям, ну, мені, наприклад, це теж дуже приємно вважати, що все ж таки якась прамова вона була, да, і якось від неї все відгалудилось. В плані ми бачимо на менших частках, да, бачимо, що у нас оця ностратична сім'я. Далі йде точно у нас індоєвропейська, в яких точно сумнівів нікого нема, і далі вже розділяється на свої гілки зі своїми там групами, підгрупами і таким іншим. От, Це у нас така англомовна версія, бачите, того самого дерева. Це індоіранська, бачите, розійшлась колись сюди в частину азіатського нашого материку, а, а тут європейська, тобто романський, германський, наші там та балтослав'янська якась була група, яка на, на балтійській, слав'янській, де там теж були цікаві речі, наприклад, до <clears throat> балтійських частково відносяться ті самі, як до фіно-угорських мов, частково не відносяться, тобто там теж класифікація непроста. Але головне, що знову ж таки якісь індоєвропейські, праіндоєвропейські якісь там коріння або морфологічні особливості, вони десь збігаються. Якщо казати, власне, про індоєвропейські мови, ну тут найпростіший приклад е- слово мати наша українська, да, воно в різних мовах так чи інакше сходить до одного цього праіндоєвропейського корню. Мейтер, мехтер, якби мехтер, це скоріше правильно читати. От, і е, розповсюджується в різних сучасних варіантах або там напівсучасних мов, е, десь схожим чином, да, має щось е, спільне. От, якщо казати там е, <clears throat> про слова типу там мама окремо, да, не матір, там мама, папа, та, тато, там, дада і інші, це так званий в мовознавстві є принцип під назвою лалалізм. Це коли просто в дітей повторювання одних складів, зазвичай якимись сонорними або дзвінкими звуками і простішим А, або Е, щось таке прості повторення одного складу, цей лалалізм. І тому е, форми там, е, коли в грузинській, яка не належить, до речі, ці картвельська оця е, сім'я окрема, вона не належить до індоєвропейської напряму. От, там є теж слово мама, але, як ви знаєте, воно означає, що це тато, да, а не мама. Да? А деда – це чомусь тато. Нам це якось дивно. Проте в них нема просто цього спільного кореня. Але оце мама там залишилось. Просто в них там чомусь діти мама вигукували до тата, а не до мами. От, так, підемо далі. А, ще хотів сказати про оце матір, мозер, інше все. Да? У нас, якщо брати схожі е, найменування близьких людей, родичів, да? Там, брат, сестра, е, батько, хто там ще, да? Син. Вони теж мають ці спільні штуки, ну там, наприклад, brother, да? Брат, братр, вважається, це був праіндоєвропейський такий корень суспільний, братр, такий. А, фратер, здається, в німецькій, да, від того ж проходить. А, father до цього спільно слав'янського, праслав'янського, там, який став потім е, в, в написанні це Старославу, це був цей отець, отець, да, він теж походить від того, що і фатер, father і інші. Патер, і що там теж було, ну там тому, як там кажуть в цих серіалах там було в всяких мексиканських там падре, да? Падре, батько називали. Це теж падре, патер, ну зрозуміло, що це в принципі корень один. Да? З, зі словом сестра там приколи є, а, бо <clears throat> не дуже зрозуміло, від якого кореню точно воно походить. Вважається, що там той самий, як і е, синус, ну, суонос, скоріш, скоріш за все, був, там той самий був су, який означав нібито свій, але це сумнівно. Тобто сестра там було суоса, або якось так, і воно потім і на хінді там, і в санскриті, тобто це знову ж таки індоєвропейська частина. І у нас все-таки якийсь там такий свестер, сістер, оце щось спільне мало. Якщо казати про е, слова не близьких родичів, але якісь дуже схожі, е, ну, наприклад, числівники. Тобто десь до десяти приблизно там е, все теж відновили. На сьогодні там нема сперечань. Єдине, напевно, від, про як один було праіндоєвропейське, там, або ойкос, або ойнос, це там йдуть суперечки. А, там два це було точно двоу, і там в порівнянні йде знову ж таки з германських, цих з кельтських мов, там, це, наприклад, сучасній англійській історично склалися, є сполука тву з W цим, там у нас усюди дв, ну як два і ту. От, або, наприклад, там, де в нас таке звукосполучення Т та Р, Д та Р завжди в спільнокореневих словах в англійській сучасній мові, або там, здається, в німецькій також сучасній, там буде тр, як у нас дерево, а там трі. А там, де в нас е, збереглося, як оце три і три, там у них е, це тх е, пішло теж в тих сполуках, м, в гілці, яка, ну, нібито вважається в германській мові, мови, вона прийшло, ну, як англійська ж це ж германська, правильно, це ж не, не романська, а прийшло е, навіть в часи, коли вже було розповсюдження саме європейських мов, там ще такі, такі штуки знаходяться. От, тобто доводів достатньо, тобто там знаходять якісь цікаві речі, оці праформи. От, і далі, як у нас ці сім'ї ще поділяються інші, да, оце уральські е, групи е, мов, е, фіно-угорські, які я згадував, це там і фінська мова, і естонська, і угорська, які, ну, Угорщина нібито десь там близько до центру Європи знаходиться географічно, але ніяк не схожа на якісь мови споріднені, да, поруч, які знаходяться країни чомусь. Бо вона зовсім з іншої сім'ї, з іншої гілки пішла. От. А самоєдські оці, це, ну, як знаєте, всякі лайки самоєди, чому вони так називаються? Тому що вони були з цими, цими племенами, які там жили, у цих самоєдів, це там інші всякі. І німці, оці, і ненці, і нгансани, які там багато вже цих мов нема, вони вважаються вимерлими, бо нема просто тих, хто ними розмовляють. Намагалися якийсь час там це зберігати, там і за радянських часів якісь спроби були, але все ж таки русифікація вона перемогла, бо більша частина людей молодих, які і зберігають мову і мовлення в собі, вони виїжджали до великих міст, якісь там торговля, все таке інше, там якось на своїх самоєдських не дуже поторгуєш, треба було вчити мову. Ну як, ми всі чому вчимо англійську, власне, останні купу років? Бо ми хочемо всі працювати, заробляти гроші, а там, де є англійська, там гроші є, правильно? Тому отак от мови вони потрішечку і зникають. Так, а, ну, оця, знову ж таки, макроалтайська нібито була якась а, пра, прасім'я мов до алтайських. Теж трішечки сумнівно, що вона прям така була, і так вона розповсюджувалась, але гіпотеза така все ж таки існує. А, бачите, знову ж таки, тут на перший погляд зовсім зв'язаного нічого нема. Там, да, де корейська якась там японська, да, да, де там турецька чи там якісь тунгуси. Ну, здається, ну це зовсім якісь не, не дуже близькі речі. Але все ж таки знаходять якісь спільні речі. Чому? Чому? Знову ж таки, бо е, культурні е, спадщини, з яких походили ці витоки цивілізації, якщо ми кажемо там про, про давні часи там, е, заснування е, землеробства і таке інше, в наших е, частинах індоєвропейської цієї сім'ї не було, вважається, термінів, пов'язаних із землеробством. В їх нібито заповсюджили з афразійською такою сім'єю. Тобто в них було, і вважається, що саме ті, хто вийшли, вони йшли не одразу десь там, знову ж таки, до цієї Анатолії, і звідти пішла супер-пупер цивілізація вся там європейська і азіатська. А спочатку це було десь там, знову ж таки, Загрос, оця частина десь е, е, Аравійський півострів, десь ті частини, і там вони якось це землеробство заснували, і тому в них там ці терміни є. От. Проте проблема в тих, що іноді в індоєвропейській, індоєвропейських мовах є технічні якісь терміни спільні, там типу як слово колесо, воно там якось походить приблизно з одного коріння, яких нема, знову ж таки, в тих самих землеробів. А потім воно в них з'являється. Тобто запозичення були з обох боків. І, напевно, більш розвиненою на свій час була оця афразійська якась сім'я, потім індоєвропейська просто через те, що було більше місцевості де розселятися, з'явилося більше мов, з'явилося більше можливостей для розвинення, знову ж таки, технологій цивілізації, вони поверталися, щоб якось спілкуватись, торгувати з цими а, людьми, які жили на тій самій частині, де і заснувалося землеробство, і їм передали і свої технології також. Тому в них вже були більш пізні форми, які е, слів, е, які е, є вже нащадками праформ, які е, досліджуються в індоєвропейських варіантах. А оце, власне, воно і є, оця афразійська сім'я. Семітська група, до якої належить там арабські мови, оце, знову ж таки, те, що у нас з переселенням з Єгипту за біблійськими міфами, да, євреїв було це все і єгипетська частина, і там, де сучасний Ізраїль, це все ці семітські мови, і вони нібито якось і були пов'язані з тим, щоб заснувати це саме землеробство в ті часи, ще бозна коли. Знову ж таки, в прадавньому Єгипті воно вже було дуже непогане, тобто це було набагато раніше. І, напевно, тут, туди, до Єгипту, вже ці люди прийшли з цієї місцевості Близького Сходу на захід, а не вийшли, як там сказано в цьому в старому заповіті. Так.
Це про, зрозуміло, центральні та південноамериканські мови індіанські. Знову ж таки, бачите, тут багато розділення є. І якщо дивитися на дати, да, що у нас тут є, дуже багато окремих мов, вони проходять саме на період, скоріше, близький до завоювання обох Америк. І саме в той час політично, напевно, так склалося, що багато тих, ну, скажімо так, гучно, держав, які існували індіанські на цій місцевості, вони були розділені між собою, і тому там були в кожній, знову ж таки, своя мова, свої культурні якісь особливості, і тому їх так потрошечку, потрошечку швиденько завойовували, бо вони були на великій території, і вони не дуже один за одного стояли. Знову ж таки, це такий, можна сказати, культурний доказ, чому так це поступово, але не, не ну, безсумнівно просто відбувалося, не тільки там хвороби наші європейські допомогли, але і те, що це було вже дуже багато різних культур. В Африці дуже багато мов. Я не пам'ятаю точну цифру, але вона там, ну, за тисячу точно там виходить. Тобто, знову ж таки, чому так? То, бо там дуже багато так званих ізолянтів. Тобто є селища цілі, які як жили традиційно там п'ять-шість тисяч років тому, вони в такому стані приблизно і живуть, і вони не спілкуються один з одним, тут особливо, що про центральну цю частину, де всякі Конго говорити, там взагалі агресивні чуваки живуть. І вони і між собою агресивні, і нікого іншого не пускають, тому там важко сказати, скільки насправді є там мов чи діалектів, як кому подобається. Але це нам, знову ж таки, показує, що нові мови, вони дуже швидко утворюються. Не треба для цього, як там еволюційні наші зміни в морфології відбуваються там за десятки, сотні тисяч років, а то й буває і більше. Для мови достатньо, щоб в нас відбулися значні зміни одного покоління. Тобто, якщо за сучасними мірками це десь років тридцять, да, двадцять п'ять-тридцять сьогодні вважається покоління одне. Якщо ми кажемо про якісь часи стародавні, а, ну, там, перших кроманьйонців чи навіть далі десь кудись там до цих неандертальців, напевно, покоління там було скоріше років п'ятнадцять-двадцять, бо тільки е, дівчинка ставала жінкою, да, то в принципі нічого їй не забороняло, ніде там ніякий там контекст не продавався там і таке інше. В принципі, е, всіх були бажання однакові, нормальні тварини передати далі своє е, гени. Да, і тому вже в п'ятнадцять-вісімнадцять років там це була норма, що це більшість там жінок були вагітні. Да, там, ну, чоловіків конкуренція була вища, тому там, напевно, шістнадцятилітніх батьків було, ну, я маю на увазі, чоловіків небагато, але десь років двадцять так. А помирали дуже Загалом рано, да, там двадцять п'ять вважається, тридцять, ну там тридцять п'ять років це такий суперсередній вік, бо деяких знаходять під п'ятдесят там залишки, але знову ж таки дитяча смертність дуже сильна, там підліткова, бо агресія була, ну тобто якщо знаходять якісь насильственні, е, бачать, що смерть була, то, скоріш за все, це якісь підлітки, бо в них там або один одного, або полізли десь там, у них ризикована поведінка, кудись і впали, тобто від своєї смерті е, не так багато помирало там молодих людей, дуже молодих за тими часами, як там е, в на-, в наші, да, часи. Тому можна сказати, що тоді покоління було коротше. А оскільки покоління було коротше, то зміни в мові теж були коротші, бо найсильніші зміни дають підлітки. Та сленг в кого? Сленг не в дідусів, бабусів під шістдесят років, він в тих, кому там п'ятнадцять, тринадцять. Да? В них з'являються нові слова, нова лексика. І ця лексика, вона змінює потрошечку мову. А в тих їх дітей ще своя лексика. І так мова, вона поширюється, вона змінюється. Якщо у нас з одного селища одні підлітки пішли на схід, інші на захід, в них ще були діти, за пару-трійку поколінь вони вже можуть не дуже сильно один одного розуміти з часом, якщо вони ізольовані. Бо це достатньо. Особливо, якщо одні з них спеціалізовані якісь там риболови, а інші там полюють увесь час. Тобто в них зовсім своя спеціальна ще професійна лексика з'являється, яку точно ніхто не знає в іншому боці. Ну так само, як сьогодні, якщо там зустрінуться, не знаю, професійний якийсь там е- музикант, да, і там програміст, то вони почнуть про свою професію розповідати, і навряд чи якісь там спільні терміни в них з'являться. От. А тут у нас невеличкі такі е- розбіги. Люди пішли один від одного на десять-п'ятнадцять там якісь кілометрів, і вже за, за, не знаю, за сто років це в нас два нові діалекти або навіть дві нові мови. Так, і тут у нас буде невеличке відео. Воно зовсім не супер історичне, але воно дуже наглядове, щоб про те, що розповідав, було зрозуміло, як це все діло розповсюджувалося. А що воно не, не спрацює? А ну зараз, секундочку, має спрацювати. Ну ладно. Тоді я його, це відео скину тоді, бо не знаю, чому воно не спрацювало. Там мало бути відео на YouTube. Добре, потім подивимось. І це в нас останній слайд на сьогодні, бо ми е, завершуємо говорити про оцю, бачите, лише таку видиму частину, яку, власне, здебільшого і досліджують лінгвісти, мовознавці і все інше. Досліджують що? Зміни в лексиці. Тобто знайти якийсь супер е- сильно відрізняючи одну мову від іншої граматичні категорії, про які ми будемо говорити наступного разу, дуже важко. Справа в тому, що які б вони не були, оці граматичні категорії, вони передують лексиці, і е, ми відрізняємось від інших тварин, яких намагаються там, да, як мавп там навчити цій мові е, деяких жестів, да, вони, в принципі, лексику якось опанувати можуть, там, десятки, сотні, там, кажуть, якихось слів. А от граматика в них зовсім відсутня. Тобто тут цікаві, цікава особливість, власне, нашого виду, ну, принаймні, скажімо, ми знаємо це про наших гомо сапіенс. Напевно, це було в інших гомо також, і в неандертальців, і, ну, від еректусів починаючи. Да? Тобто оці специфічні зони Брока і Верніке, які сполучаються оцю, е, зв'язком через моторну і сенсорну ці ланки кори, напевно, вони є тільки нашою видовою особливістю, і якимось чином вони допомагають утворювати зв'язочки так, щоб ми могли, власне, структуру мови тримати в голові, навчатися її в дитинстві, там, в ранньому віці, а потім тримати все життя. І тому ми можемо опанувати інші мови, бо ми знаходимо, власне, там не лексику, а оці граматичні категорії, якісь спільні. Або навіть якщо ми знаходимо відмінні, у нас все одно є здатність, щоб їх опанувати. А в людини, яка не встигла в свої там дитячі роки опанувати мову, як ми казали про цих мавп, але які потім знайшли там в п'ять, шість, там, сім, вісім років, яких просто навчили якимось словам, якимось культурним нормам базовим. Вони все одно слова вивчають, але вони не можуть вже нормально будувати е, речення, вони не можуть е, використовувати, не знаю, відмінки, час і таке інше. Тобто це дуже важливий такий момент, що все ж таки лексика – це просто, ну так, по-перше, це най, найбільш змінна частина мови. Оце дуже стала частина, яка, в принципі, в усіх мовах в тому чи іншому виді вона існує. І основа для цього, це буде остання лекція в першому блоці, про ритм та синтаксис ми поговоримо. Без ритму та синтаксису, я вважаю, жодної мови, ніякої там інопланетянської там бути не може. Тобто обов'язково має бути десь, ну, скажімо, щось схоже на наголос, да? Щось схоже на якісь там слова і щось схоже на порядок цих слів. І без цього, ну, знову ж таки, будемо згадувати якісь там приклади фантастичні, які, на мій погляд, неможливі. От, е, не буде ані граматичних категорій, які потім з'являються як основа мови, і, ну, ніяка, ніякої різноманітності лексики, ніяких там діалектів різних мов теж не може бути. Так, ну і на цьому, напевно, у нас все. Да, давайте закінчимо.